Всім привіт! Отже, починаю виправлення помилок. Почну з найпростішого. Код B1543. Допоміжна лампа лівого стоп-сигналу вказівника поворотів. У мене там тріснула фара, то, ймовірно, туди потрапила вода і воно там замкнуло. На додачу я знайшов в своєму мануалі цей же самий код. Ну, тут все те саме, тобто, що щось не те з цією лампочкою. Тобто, от зараз покажу, яка в мене є фара, я буду повністю її міняти разом з лампочками. Тоді все заново, всі коди пересканую, подивлюсь, може ще частина з них зникне, а може і всі таке буває. Отже, ось така фара. Прийшла вона зі США, але вона не оригінальна, тобто це не Фомока. От. Коштує, ну, з доставкою, з усім десь біля 2,5 тисяч гривень, не дешево. Але оригінально навіть уявити важко, скільки коштує. З розбору тут можна знайти за 8-10 тисяч фару. Це просто космос. То це новенька. От. В принципі, лампочки, кріплення, все є. От, в плівці. Тож зараз піду зніму свою фару. Так, отже, міняємо фару. Ось дивіться. Це заїжджав на двір, і машина просто з горки по желедиці сповзла і в стовп. І от цю секцію повністю розбило. Або тут дивіться, все чорне. Я її зараз зніму, ще продзвоню. Фара знімається, міняється дуже легко. Тобто все, що нам потрібно, це ключ з головкою на 8. Просто витягти. Ось так. Тобто на нього треба просто натиснути і все. Отак. Натискаємо і знімаємо. Ось так. Давайте тепер порівняємо фари. Ззовні. Зовні повністю однакові. І колір, і все повністю однакове. Ж не бачу різниці. Повністю однакові, просто що моя вже стара і вона трохи вон поміняла вже колір. А ця новенька.
Якщо кому треба, це можна ставити таке і не заморочуватись з оригінальністю. Все. Дуже просто встановлюється. Все. Залишилось тільки прикрутити. Все, дивіться. Супер. Ось так. Було б добре цю поміняти стару. Бачите, теж вона щось чи потріснула, пропускає воду чи що, не зрозуміло. Пітніє. Так. Окей. Ось вона. Зараз ми її скинемо. Точніше, скинемо всі. І перескануємо все заново. Так. Так. З турбокомпресором це окремо. Це очікується підтвердження. Все, дивіться. По фарі помилки більше немає. Тож виправили фару і, до речі, зникла помилка, була помилка дальнього світла. Тобто, мабуть, це одна система і вона зав'язана через те, що ззаду фара десь було закорочення на задній фарі. От, видавала помилку і дальнього світла. Спробуємо завести. От. Поки що на цьому все. А далі буду розбирати наступні помилки. Дякую за увагу. Всім пока.